До України йде серйозна негода. Очікуються дощі, сильний сніг, зливи, грози та потужний вітер. Про це попередив народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, зимова негода повернеться до України наприкінці березня та триматиметься ще й у перших числах квітня. З двадцять восьмого березня по третє квітня внаслідок надходження ряду активних циклонів з заходу по всій Україні очікується значне похолодання, зазначив народний синоптик. За його словами, скрізь, окрім південних та східних областей, пройдуть дощі з переходом в сильний сніг, а сніговий покрив подекуди зросте до чотирнадцяти-сімнадцяти сантиметрів. У східних областях, за словами синоптика, двадцять восьмого березня можливі сильні зливи з грозами та шквалами. Також у більшості областей буде доволі вітряно, акцентував Станіслав Щедрін. Про похолодання й опади, які очікуються в Україні наприкінці березня, попереджає і синоптик Наталка Діденко. За її словами, упродовж двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня в Україні очікується серйозна зміна погоди. Починаючи з західних областей очікується похолодання. Спочатку температура опуститься до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів, а згодом можливі навіть невеликі мінуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.